Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо вас, шановні радіослухачі, на часі «Тема дня». Перед мікрофоном Вікторія Сидоренко. Через зріст захворюваності на коронавірус з п'ятого жовтня Дніпро в помаранчевій епідемічній зоні. Тому у Дніпрі діють додаткові карантинні обмеження. Відтепер відвідувати заняття у профтехах та вишах можна лише групами до двадцяти людей, повідомила прес-служба обласної державної адміністрації. Які обмеження діють у Дніпровському національному університеті імені Олеся Гончара і яка ситуація із захворюваністю на ковід? Сьогодні ми говоримо із Дмитром Свинаренком, проректором із науково-педагогічної роботи Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Вітаємо вас, пане Дмитре, у нашій студії.
Доброго дня.
Яка у вас нині ситуація із захворюваністю студентів, викладачів?
Наразі у нас шістнадцять студентів з підтвердженими діагнозами на ковід. Серед викладачів захворілих немає, але є захворілі серед інших співробітників, серед навчально-допоміжного персоналу і серед обслуговуючого персоналу. На жаль, їх не так багато, троє осіб, але вони є.
Скажіть, як студенти відвідують навчання поки?
До п'ятниці у нас були заняття в звичайному режимі, тобто як прийнято повністю на території в корпусах університету. Але з понеділка ми перейшли на змішане навчання. Ми перейшли на онлайн заняття, це лекції і практичні роботи, а ті практичні і лабораторні роботи, які неможливо виконати онлайн, тобто які потребують чи певної, чи певного обладнання, чи пев-, використання певних речовин, чи як, наприклад, у нас є художники малювання натури, то такі, такі заняття ми проводимо на базі університету, ну, безумовно, з дотриманням усіх тих вимог і по кількості осіб одночасно, що знаходяться у приміщенні, і по площі приміщення, тобто, ну, намагаємо і по масковому режимі, тобто намагаємось убезпечити усіх, усіх наших і викладачів, і студентів.
Убезпечити, так. На брифінгу заступниця директора Департаменту охорони здоров'я населення Дніпровської міської ради Юлія Віклієнко зазначила, що у гуртожитках і хостелах, де мешкають студенти вищих навчальних закладів, не дотримуються карантинних обмежень, не дотримуються маскового режиму, вчасно не провітрюють і не дезінфікують приміщення.
Общежития, хостелы и заведения там, где живут студенты, интерны высших учебных заведений, конечно же, не соблюдают карантинные меры. Мы уже неоднократно об этом говорили, предупреждали, просили, напоминали, но тем не менее они не соблюдают и масочные режимы, и, конечно же, не так часто не проветривают, не обрабатывают помещения, и Все те заболевания, которые мо- возникают и в дальнейшем могут возникнуть, да, можно сказать о том, что все общежития э, – это бомба замедленного действия, которая могут играть э, потом против нас и быть вспышками коронавирусной инфекции именно в общежитиях и хостелах.
Це пряма мова із брифінгу Юлії Віклієнко. Скажіть, будь ласка, у вас яка ситуація у гуртожитках?
Ну, безумовно, розумієте, у нас вісім гуртожитків, да, надзвичайно велика кількість іногородніх студентів. Ну, все, що могли, ми зробили. У кожному гуртожитку на вході перевіряють, ну, робиться температурний скринінг. У гуртожитках є санітайзери. Безумовно, ви ж розумієте, студенти – це є студенти. Тобто заходять вони у масках, ми на вході ми їх контролюємо, але ми ж не простежимо за кожним із них до його кімнати, чи йде він у цій масці, чи ні. Хочу наголосити, що студенти мають самі, ну, вже прийняти, що вони дорослі і мають самостійно забезпечувати своє здоров'я. Тобто, якщо студент ставиться до цього відповідально, то він йде в масці. Але якщо поруч двоє-троє ті, хто без маски, то цей, ця одна особа, вона, як то кажуть, не зробить погоди. Тому закликаю студентів до колективної відповідальності. Ми рекомендували нашим студентам залишити наші гуртожитки на час нашого змішаного навчання в тих, в кого є така можливість. Частина дослухалась, частина залишилась у гуртожитках, бо ми не докладаємо жодних адміністративних зусиль щодо їх примусового виселення. Це неможливо, да, це дорослі люди, вони самі відповідають за своє життя, за своє здоров'я.
Це вже дорослі люди, так.
Тому, ну, а стосовно слів нашого представника Департаменту охорони здоров'я, то, ну, можливо, в наших гуртожитках жодних перевірок з їхнього боку не було.
У...
Тобто, безумовно, я скажу ж так, що є порушення, але тут кожен відповідає сам за себе.
Скажіть, будь ласка, у разі переходу повністю вишу на дистанційну освіту, готовий університет?
Університет готовий. Минулий семестр, да, минулий семестр ми, як то кажуть, відточили усі наші нюанси.
Тим більше це вже по-другому.
У нас запущена система Microsoft Office триста шістдесят п'ять, у нас підписано з Microsoft договір. Кожен студент має свій персональний аккаунт, кожен викладач має свій аккаунт, тобто заняття у нас проводяться за розкладом, і ми даємо студентам усе те навантаження, яке було заплановано на цей семестр. Ну і до того ж, у вересні місяці ми просили наші факультети, особливо там, де є певні лабораторні роботи, щоб вони зосередились на їх проведенні, щоб те, що було заплановано на весь семестр, ми максимально провели у вересні місяці. Таким чином, я вважаю, що університет повністю виконає всі свої зобов'язання перед студентами і їхніми батьками.
Не було випадків, скажіть, які студенти чи викладачі зголошувалися проти дистанційного навчання?
Ну, серед студентів таких випадків не було. І от учора ми адміністрацію університету зустрічалися зі студентським активом і, ну, задавали пряме питання, чи що для вас важливіше, чи це питання можливості захворіти на ковід і введення карантину, чи все ж таки ви не вбачаєте в цьому якоїсь небезпеки для себе, то ніхто не сказав, що вони хотять, хотять піддати себе небезпеці і їздити у транспорті, і знаходитись серед багатолюдного натовпу у університеті. Тобто всі підтримують, ну, поки що наше дистанційне навчання, дистанційне змішане навчання. Найбільше, найбільше таких відгуків негативних поступає від батьків студентів, особливо першого курсу. Ну, тут їх можна зрозуміти, вони лише з п'ятнадцятого вересня приступили до занять.
Негативних в сенсі у сприйнятті
У сприйнятті, у сприйнятті змішаного навчання. Вони кажуть, що діти тільки прийшли зі школи п'ятнадцятого вересня і за два тижні вже їх переводять на дистанційне навчання. Але, ну, ми намагаємося з кожним розмовляти, кажемо, що це ж, це ж ваша дитина, це ж ваша відповідальність за її здоров'я.
і здоров'я її.
Да. В кінці кінців, якщо вона е, заразиться цією пошестю у нас в університеті, до кого будуть претензії? У вас же. Ну, намагаємося спілкуватися з кожним, переконувати. Безумовно, перший курс йому складно, це діти після школи, вони ще не зви-, не звикли до вимог вищої школи. Але намагаємося працювати, працюють куратори, працюють завідувачі кафедри, кожні, кожен викладач на своєму місці. Тобто, ну, вважаємо, що діти, діти сприймуть з порозумінням. Ну, а що буде далі?
Будемо дивитися по ситуації.
Кожна, кожної п'ятниці ситуація, ви бачите, міняється, перефарбовують наше місто у різні кольори.
Так, так. Кольори, так. Скажіть, я уточнити, батьки сумніваються у якості наданих освітніх послуг, да? Тому що діти будуть вдома або...
Ну, по-перше, батьки дуже переживають за фінансове питання. Да? Кажуть, що ми оплатили вам очне навчання, да, а ви переводите їх на дистанційне. Але ми їм пояснюємо, що все одне університет той обсяг матеріалу, який заплановано, все одно віддасть вашим дітям. Хоч це було б у очній, хоч це у дистанційній. Усі заняття будуть проведені за розкладом. Ну, тоді вони якось так більше, ага, добре, кажуть, ну, раз так, то буде, будемо працювати.
Ну, сумніваються. Тобто кошти мають бути проплачені, так, і дитина має бути навчена.
А сумніваються, а як же? Безумовно.
Я хочу у вас запитати ось про що. Нині Міністерство освіти і науки пропонує для громадського обговорення проєкт стратегії розвитку вищої освіти України на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі тридцять перший роки. Там багато цілей у цій стратегії, але одна із них – це розвиток кадрового потенціалу вишів. Я хочу у вас запитати саме про розвиток кадрового потенціалу Дніпровського національного університету. Чому саме воно на часі? Тому що пропозиції до цього проєкту надсилаються до двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року.
Так, ми, безумовно, знайомі з цим проєктом. Це досить такий потужний матеріал, там більше, там, здається, більше сімдесяти сторінок цієї стратегії.
Так, так.
Щодо кадрового потенціалу, ну от зараз у нас завершились вступні іспити до аспірантури, і ми зарахували на навчання більше ста тридцяти аспірантів. Тобто це майбутні працівники нашого, ну і регіональних закладів вищої освіти. Тобто університет – це такий осередок підготовки наукових кадрів в регіоні. Якщо, але тут же разом до міністерства виникає питання, а чи підуть випускники аспірантури працювати до університетів, якщо держава не забезпечує пристойну заробітну плату, якщо у нас касир або охоронець в супермаркеті отримують більше, ніж доцент, який витратив свій час, свої певні кошти на захист своєї дисертації.
Розумові здібності.
Безумовно. І він отримує, ну, от ставка доцента зараз менша, ніж будь-яке оголошення про прийом на роботу охоронця чи касира в супермаркет. Тобто стратегія стратегією, тобто ми робимо зі свого боку, готуємо зміну кадрову, але чи прийде вона, тут залежить все від відношення держави до наших науковців і науково-педагогічних працівників.
І е, в унісон вашим, вашим сказаним словам я скажу для наших радіослухачів, що е, існує така постанова Кабміну вісімсот двадцять два, яка називається «Про оплату праці педагогічних, науково-педагогічних та наукових працівників закладів і установ освіти і науки». І е, ця установа, дія цієї постанови заморожена до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять першого року. Поясню, чому вона заморожена. Саме ця постанова вісімсот двадцять два, вона передбачає підвищення посадових окладів працівникам до рівня чотирьох прожиткових мінімумів для працездатних осіб, як це і передбачено законодавством. Але оскільки це, ця постанова заморожена, то підвищення посадових окладів очікувати вам е, працівникам освіти. Не...
Ну, в тому, в тому обсязі, який заплановано цією постановою, ми його не очікуємо.
Так.
Зрозуміло, що відклали на, до два-, до тридцять першого грудня двадцятого року, тепер відклали до тридцять першого грудня двадцять першого року, і хто знає, що там буде далі.
Грудня дві тисячі двадцять першого року, так. Так, так. А втім, четвертого вересня, да, на засіданні Кабміну схвалено проєкт закону України про державний бюджет на дві тисячі двадцять перший рік, яким передбачено фінансування в галузі освіти у сумі сто сімдесят три і вісім мільярди гривень. І це на тридцять чотири мільярди гривень більше, ніж у дві тисячі двадцятому році.
Так, але дивіться, у нас же з першого січня підвищується мінімальна заробітна платня, так, там, здається, на п'ятсот гривень, да? І, безумовно, підвищуються ці тарифні розряди, за якими зараз нараховуються зарплати усім співробітникам. Тобто оці додаткові кошти, вони у більшій своїй частині підуть на підняття зарплати, але це усім, не лише, не лише науково-педагогічним працівникам, а починаючи від уборщиці чи двірника і закінчується ректором, і усім вони піднімаються пропорційно. Тобто, яка склалась наразі ситуація, що у нас працівник, який працює за першим тарифним розрядом, це, ну, наприклад, двірник, і працівник, завідувач лабораторії, який працює з обладнанням, з людьми, вони у підсумку отримують одну й ту саму мінімальну заробітну плату. Тобто немає жодної диференціації. Вже трошки там, коли більші тарифні розряди, там є різниця. Але, наприклад, різниця між заробітною платнею доцента і професора, вона теж незначна. Тобто, а все ж таки, то доктор наук, то кандидат наук. І це також впливає на бажання молодих людей розвиватися далі як науковцям. Вони кажуть, а на що мені за оті п'ятсот гривень добавки щомісяця я буду ще щось собі ламати, мізки викручувати. Я краще піду на якусь фірму працювати на півставки і буду отримувати, ну, в десять разів більше, ніж ці, ця різниця.
Ну, що говорити, я спілкувалася зі студенткою, яка завершила університет і пішла працювати офіціанткою на п'ятнадцять тисяч. От, от і вся, от і вся розмова.
Ну, да.
Тобто,
Тобто, про що ми кажемо, да? Офіціантка п'ятнадцять тисяч, ставка доцента близько дев'яти тисяч. Це, і це, як то кажуть російською, грязними. Да? Тобто мінуси ще податки, і що ми отримуємо на руки? Ну, майже нічого. Тобто,
нічого, так. Повертаючись до стратегії розвитку вищої освіти України, хочу вас, пане Дмитре, запитати ще про, є така ціль у цій стратегії – інтеграція в європейський світовий освітній простір з урахуванням національних інтересів. Наскільки взагалі наш вуз цікавий і популярний серед іноземних студентів?
ви знаєте, іноземні студенти у нас є. Щороку ми їх зараховуємо близько тридцяти-сорока студентів.
Що хочу відзначити, ну, чим відрізняється наш університет? Він класичний університет, але який він ще? Космічний. Да? Тобто є у нас фізико-технічний факультет, це такий бренд, який знаний у всьому світі, який готував і готує фахівців для ка бе «Південне», Південмашу, то багато зацікавлених іноземних студентів саме у ракетно-космічній галузі. І от, наприклад, у цьому році ми випустили бакалаврів, це перший, перший рівень освітній, групу іноземних студентів, яких ми навчали виключно англійською мовою. Тобто весь цикл навчання, всі чотири роки, всі дисципліни їм викладалися англійською мовою. Тобто зацікавлення є. І я хочу сказати, що та мета, яку поставило міністерство, інтеграція в європейський освітній простір, але, що тут важливо, з урахуванням державних національних інтересів, то підготовка наша університетська, вона не гірша, а подекуди і краща, ніж у європейських закладах вищої освіти. Не скажу у всіх, але що стосується от Польщі, Чехії, то у нас підготовка, особливо з фундаментальних дисциплін, вона набагато ґрунтовніша, набагато краща. Але чому студенти їдуть навчатися до Польщі і до Чехії? Тому що там рівень життя набагато вищий, ніж у нас. А що стосується освіти, то рівень наших викладачів і ще поки він е, надзвичайно пристойний, навіть е, у порівнянні з найкращими університетами. Поки у нас ще є такі викладачі, поки від них можна щось узяти студентам, я запро-, перейняти, я запрошую, я ж кажу, особливо математика, фізика, хімія, біологія, тут ми тримаємо дуже міцні позиції.
Перейняти досвід, так, так, так.
Ну, що сказати, у нас в університеті на кафедрі теоретичної фізики завідувач кафедри, його запросили, він виграв грант, він працює зараз на великому адронному колайдері. Да? Багато у нас таких людей в світі? Небагато, а у нас в університеті і в Дніпро, Дніпрі є така людина.
Це дуже приємно, дуже приємно.
Так.
І ще одне запитання. Однією із цілей стратегії розвитку вищої освіти є забезпечення якості і доступності вищої освіти для різних верств населення. Яким чином ми будемо працювати у цьому напрямку саме Дніпровський національний університет?
Ну, дивіться, розділимо це питання. Да? Тут є питання стосовно якості і стосовно доступності.
Доступності, так.
Ну, стосовно якості, то вже рік працює в Україні Національна агенція забезпечення якості вищої освіти, яка проводить акредитацію усіх освітніх програм у усіх закладах вищої освіти, яка слідкує, хто викладає, як що викладають, на якому обладнанні. Тобто там така всебічна увага приділяється кожній спеціальності, кожній освітній програмі, що і у кожному університеті створені певні організаційні структурні підрозділи, які опікуються саме якістю освіти. Тобто ми зараз перебудуємось на потреби наших здобувачів освіти. Тобто, що їм цікаво, що цікаво роботодавцям, що цікаво батькам. Тобто вже освіта зараз перетворюється на, на певний комерційний продукт. Тобто ми маємо давати те, що цікаво людям, що їм потрібно, що їм, що їм стане у нагоді, коли вони вийдуть на ринок праці. Щодо доступності, тут теж можна розділити, да, доступність у нас є для різних верств населення. Ми ж знаємо, в якої ситуації знаходиться частина населення, яка, наприклад, не може оплатити той самий контракт.
Так.
Да? Тим більше зараз введена оця індикативна собівартість, коли вартість контракту за певними, ну, такими топовими спеціальностями, вона не може бути нижче, ніж, ніж певний рівень.
Так.
Ну, от у нас, наприклад, ми бакалаврат менше ніж двадцять дві тисячі гривень не маємо права поставити по закону. Тобто двадцять дві тисячі, ну, не кожна родина потягне таку, такий контракт.
Не кожна, звичайно, так.
Це бакалаврат. Магістратура ще дорожче, ще дорожче.
Ще дорожче буде.
А, але, можливо, країна так стимулює йти молодих людей на, саме на ті спеціальності, які чомусь зараз не користуються попитом. Та ж математика, та ж фізика зараз не дуже популярні, ну ми знаємо. Ті ж самі вчителі, да, вчителі, які готують для середніх шкіл. Не досить багато абітурієнтів не, не порівняти, да, не порівняти з юристами, економістами, політологами і соціологами.
Хочуть бути вчителями, так, так. Так, так.
Можливо, держава вважає, що таким чином долучиться до тих спеціальностей, але ну, в цьому році така ставка, як, як би мовити, не зіграла. Тому чи доступна освіта? Ну, мені ж все ж таки здається, якщо дитина прагне, вона намагається у школі вчитися добре, вона добре складе З Н О, то вона поступить туди, куди вона хоче.
Хоче.
І е, надзвичайно висока вірогідність, що вона поступить на е, бюджет, тобто за, держава буде її навчати. Тому зараз є питання, да, до розподілу бюджетних місць, до оцього широкого конкурсу, який проводиться е, між усіма абітурієнтами, які вступають до вишів України. Але все ж таки іншого зараз у нас поки немає.
І все ж таки, ще раз повторю тезу, молода людина, яка визначила, що вона хоче в житті, яка прагне цього з шкільної парти, вона має всі можливості вступити до того вишу, до того закладу вищої освіти, який вона собі обрала, якщо вона цього прагне.
Дякую вам. Нагадаю вам, шановні радіослухачі, що сьогодні з вами спілкувався проректор з науково-педагогічної роботи Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара Дмитро Свинаренко.
Дякуємо вам, на все вам добре, бережіть себе.
На все добре.
Програма «Тема дня» на українському радіо Дніпро.